Привіт! Ви на каналі Kamilana. Сьогодні в мене є такий слоник і така собачка. Було два різних, так, собачка, ну і слоник. Слоник то я собі купила, а собачку то купили моєму дворідному братику Макарчику. Мого дворідного братика Макарчика скоро день народження. Я думаю, що йому сподобається така собачка. Цікаво, як працює. Зараз відкриємо. Цю ми не будемо відкривати, буде відкривати мій дворідний братик. А цю зараз покажу, як вона працює. Тут є кнопка, на неї нажимаєш і воно крутиться. І є спеціальні такі бульки, щоб заливати. Зараз попробую. Залью я тому слону. Тут ще є спеціальна така штука, що її треба забрати, як ні вона не лється. Я вже залила трошки. А ну що будемо робити? Я думаю, що треба ще трошки. Або треба, щоб воно крутилось і тоді заливати.
Але лише і далі. Ого, як багато бульок вилазить! Класно так. Ого, як багато. Ого, там вже дуже багато бульок. Дуже класно. Кому це відео сподобалось, хай ставить лайк і підписується на мій канал. Всім па-па!